Всім привіт, шановні риболови. Мене звати Ілля Кованько. Вітаю всіх на каналі Пригоди з Флетом. Сьогодні я вибрався нарешті на рибалочку, а це значить що? Правильно, це значить, що мав піти дощ. І я знову, котре сьогодні 6 травня, мав вдягнути зимову лижну курточку на риболовлю. Ну, як завжди, вчора було 25 градусів, ані хмаринки на небі. Сьогодні злива, отакі ось дороги і дуже холодно. Не знаю, чи сьогодні вдасться щось знайти, але люди на воді є, і зараз шукаємо собі місцину. Ну, ось таке я собі місце сьогодні обрав. Це взагалі дамба цього водосховища. Тут найбільші глибини, якщо кидати прямо. Але я собі обрав таку тактику. Зараз у нас декотрі риби, наприклад, карасі і лящ, на нересті, тому, щоб їх зловити, я буду кидати одну удочку от сюди, в такі камишики, і тут якийсь струмочок теж впадає в це водосховище. А щоб половити коропів, буду більш важку хеві-палку кидати прямо на більші глибини. Сподіваюся, щось одна з двох тактик спрацює. Як ви бачите, нікого на берегу немає, окрім мене. Сподіваюся, не через те, що тут немає шансів піймати рибу, а через те, що ніхто не захотів таку погоду ловити. Хоча, отам, от, якщо ви бачите, на такому півострові стоять короп'ятники. Там такі різні теж затоки, камишики. Але я вирішив сьогодні спробувати тут. Тим більше, більше вільних місць фартових. Сподіваюся, сьогодні ми піймаємо якусь рибку. Дивіться, так сьогодні буде виглядати місце, в котрому я ловлю. Зараз трохи дощик менше став, тому все одно розклав парасольку, дав під неї всі свої речі. Ну, сьогодні прибойна хвиля до нас іде, вітер нам в обличчя. Я думаю, це свідчить про те, що сьогодні у нас все ж таки, сподіваюсь, рибки будуть. Ну і поки не розклався, не закинув вудочки, вже є перший бонус. Дивіться, на жаль, мертвий коропець у нас плаває в секторі, такий приблизно, ну, от порівняйте з чоботом, приблизно, не знаю, 2-3 кілограми, може 4 максимально. Шкода таку рибку, міг би бути гарним коропом в майбутньому. Тому раджу всім брати з собою мати. Не кажу вам про таку люльку, щоб набивати машину по дах. Вистачить звичайної такої тряпочки найдешевшого мата. Я, наприклад, свій купив за 250 гривень. Так що безпека риба має бути насамперед. Якщо ви ловите, відпускаєте, але рибу при тому купаєте у піску, чи б'єте, чи вона б'ється головою об землю, чи колиться, штрихається якимись травинками, а потім ви її відпускаєте, це не має жодного сенсу. Тому, люди, дбайте, будь ласка, про риб. Добре, я розкладаюся, починаємо.
До речі, забув запитати, по приїзді на рибалку знайти мертвою рибу, на котру збираєшся полювати, це добрий знак чи ні? Напишіть в коментарях. А я розкладаюся. Так, дивіться, я зараз у процесі замішування методного пелецу, тому я вам одразу покажу і розповім, на які смаки я сьогодні буду ловити. Сьогодні перший мій пелець це буде такий нейтральний, як на минулій риболовлі в минулому відео я розповідав. Це приблизно запах такий бісквіт, фішміл. Такий нейтральненький пелець, дуже гарний, 1 мм. Так, далі у нас буде сьогодні 2-мм чистий халібут. Я вже позаливав водою. І хід сезону чистий сквід октопус. А ось і наша перша рибка. Дивіться, який гарний лящик. Опа! У них зараз нерест. Видно, що з ікрою, але такий молоденький. Не знаю, як по вазі, я думаю, приблизно 2,5-3 кг. Клюнув дуже різво, паровозиком від'їхав, дав мені багато адреналіну і піймав я його з далекої дистанції приблизно 95 метрів. Ось така гарна золота рибка. Ідемо випускати. Ну ось і відпускаємо наш уловчик. Ось такий от у нас лящ. Лящів завжди треба трохи дати подихати, трохи потримати під берегом, тому що вони завжди симулюють, що вони помирають під час виваджування. І якщо їм зробити таку аерацію зябр, то вони спокійно підуть додому. Ну, бачите, сам активізувався, пливе додому. Опа. Добре, любі друзі, як ви бачили, у нас була перша рибка. Такий, ну, середненький лящ, чесно кажучи. Зазвичай тут більших ловлю. У мене тут рекорд побитий 5200 кілограмів. Дуже гарна рибка була, бойова. Натомість це такий посередній, можна сказати. Чому я врешті-решт спіймав цю рибу? Переїхав я на інше місце. Як ви бачите, локація за мною трохи інша, ніж я показував на початку відео. Ну і, до речі, погодка теж трохи інша. Значить, дочекався я кінця дощу, зрозумів, що там на глибокій воді нема чого робити. Всі лящі зараз на нересті, вони ходять по очереті і не клюють взагалі. Тобто в очереті вода кипить, кишить цими рибами. Часто вони скачуть як з дельфіна, вискакують з води Але не клюють, тільки чіпляють волосінь. Ну от зараз я переїхав на інше місце, зараз вам його покажу. Дивіться, це верхня частина водосховища. Завдяки тому, що сьогодні у нас дощ розлякав всіх риболовів, я зміг зайняти це гарне місце. От дивіться, от була зараз така покльовочка, значить не покльовочка, це загнувся квіртип через те, що лящі ходять по жилці. Тобто вони її чіпляють, але не їдять, так, нашу прикормку. Добре, дивіться далі. Тут у нас впадає вже ріка, і це верхня частина, кінець цього водосховища. Дуже тут мілка вода, глибина максимальна поки що, на яку я кинув, 1 метр. Ну і дивіться, який гарний лісочок за мною. Вже все розквітло нарешті. Дивіться, я сьогодні з маленьким комплектом, зі скромним комплектом речей, як зазвичай. Минулого разу я зловив на платформі. Натомість зараз я взяв тільки крісельце, дві вудочки, вон відро під комелі, тому що сьогодні вітер віє. Якщо б був спокійний тихий день, я б користувався просто триногою. Ну, тринога теж відома. Хотів би вам показати, <clears throat> на що я теж ловлю. Дивіться, сьогодні я по дорозі на риболовлю заїхав в риболовний магазин. Так от, і купив такі бойли. Перше, це такі так звані слимаки. Це у нас такі вафтерси з полуницею, теж нейтральної плавучості, дуже гарно співпрацюють з 12-14 номером гачка. Ось такі дуже гарненькі. Дуже гарний запах у них, натомість поки що я не піймав на неї жодної риби. Подивлюсь, чи вони надалі, коли у нас буде гарний кльов, будуть працювати. Це у нас ананас такого жовтого кольору. Такі класні літні бойли. От. Теж нейтральної плавучості, з дуже гарним запахом, дуже м'якенькі і свіженькі. Тому на такі наживки я сьогодні ловлю. Теж пробую для себе нові смаки. Особливо цей слимак мене зацікавив, його насамперед форма, запах і такий двохкольорний колір. Добре, ловимо далі. У нас зараз на годиннику 17:30. Ловити буду сьогодні до 19:30. На жаль, небагато часу. Багато часу втратив там на глибшій воді. Ну от у нас трапилося нещастя. На жаль, клюнула велика риба. Поборовся я з нею буквально пару секунд. Ну і відірвала вона гачок. Гачки я використовував вже готові. Це був свіженький нормальний гачок. Що я можу сказати? По-моєму, потихеньку я буду переходити на цій, принаймні, водоймі на гачки з поводочного матеріалу.
Так що губити такі риби на кожній рибалці — це не дуже добре. Ну а ось і друга наша рибка. Все ж таки піймав я рибу на оцього слимачка полуничного, котрого я вам показував. Цей вже трохи більший. Сьогодні, чесно кажучи, не сподівався, що буду ловити лящів. Дивіться, цей такий вже з 3 кілограми приблизно. Не сподівався, що буду ловити лящів, тому що у них зараз нерест. От дивіться, це самка, тому що вона не в шипах, але у неї вже немає ікри. Тобто вона, скоріш за все, вже відміталася і може спокійно якби харчуватися. Натомість інші лящі зараз ходять в очереті, і у них відбувається нерест, якби їм не до їжі, не до клювання. Добре, не будемо її мучити, відпустимо швиденько і будемо дискутувати далі. І відпускаємо цю гарну лящицю. Зараз піде. Дивіться, яка паща велика. Спокусилася на нашу полуничку. І дивіться, яка худенька риба, дуже щупла. Поплила, поплила. Якщо ви пам'ятаєте, ще минулої серії, це було приблизно 1,5 тижні тому, я тут був, всі самки лящів були з такими великими брюхами, повними ікри. Натомість зараз вже цього немає. Вони дуже худі, я думаю, голодні. Щось у нас тут відбувається на цьому квівертипі. Давайте слідкувати. Я сподіваюся, буде видно. Планував вам показати, як презентується на дні оцей новий вафтерс з 14-м гачком, котрий я сьогодні купив. Дуже-дуже гарна презентація виходить, дивіться, лежить на бочку гачок повністю на дні. Натомість вафтерс вспливає. На мою думку, це найкраща презентація, котра може бути. Принаймні для ляща 100%. І дивіться, теж я тут перевіряв, як працює наш корм на дні. Перевіряв наш методний пелец. І він з 1 мм розбухає приблизно на 6. З іншими я такого ефекту, чесно кажучи, не бачив взагалі. Продовжуємо ловити. Дивіться, кого ми впіймали. Цим разом самець, альфа-самець. Оп-оп, на мац падай. Дивіться, він такий прищавий. Бачите, які у нього загострені прищики. Це значить, що це самець. Не знаю, чи він вже відмітав свої молоки, але теж дуже худенький. Всі вони зараз такі продовгуваті і такі тонкі. Дивіться. Опа. Ну все, не будемо його кривдити, мучити. Швиденько відпускаємо. Ну ось, шановні риболови, і завершується сьогоднішній наш Виїзд. Вдалося половити гарних рибок. Разом у мене сьогодні вийшло піймати 3 лящика. Ловив я всього лише 1,5 години на нормальному місці, де клювала. До цього половив приблизно 3 години під дощем, під зливою, навіть не дощем, на місці поганому. Тому теж багато залежить від глибини в місці лову на цьому водосховищі. Ну, слава Богу, тут були вільні місця. І мені вдалося не, як то кажуть, не дарма пропалити бензин. Так що було б шкода, якщо б я нічого не піймав. Дивіться, сьогодні піймав я 3 риби і було у мене 4 покльовки. Значить, покльовка та друга зі сходом, точніше з обривом гачка, це була достатньо величенька риба. Не знаю, чесно кажучи, скільки вона важила і що це було конкретно, але билося воно дуже сильно і від'їзд був з паровозом. Не міг його затримати. Дивно чому? Тому що я на ці гачки витягав свій рекорд. Рибу понад 17 кг. Так що не знаю, <laughs> що там за монстр був, або може бракований повідець, але, як бачите, у гуру теж можуть ставатися браки. Ну що ж, на цьому будемо завершувати. Всім велике дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, ставте лайки під цим відео. Якщо мене дивляться захисники або захисниці, котрі зараз захищають нашу країну від нападників, знайте, ми завжди про вас думаємо, завжди про вас пам'ятаємо, дуже вам вдячні за захист нашої батьківщини. Ну що ж, всім пока!